Привіт. Привіт, привіт. Не знаєте, чого чекати в новій обнові Brawl Stars, яка буде зимою? То я вам покажу невеличкий спойлер, який я знайшов, і деякі мої з них факти. Добре, спочатку ми перейдемо до постів з розробників з, з Інсти. З цього посту я можу сказати, що може бути новий скін на грифа, і то, що на нього дуже мало скінів, і він може вийти скін зимовий якийсь на нього. А з цього посту я можу сказати, що буде якийсь скін на Спайка, але видно, що на його фоні ніби якийсь ананас, що на нього може бути якийсь гіперзарядний скін. У мене така теорія є. Або буде меха Спайк, ніби так. А далі я б хотів поговорити про те, що може вийти якийсь ніби три бравлера у цій зимові. Сказати чому в зимовій обнові, бо в зимові більше ніби таких свят. І пам'ятаєте Міку? Міку теж вийшов зимою. Можна так сказати, так само на свята. І є така теорія, що в цій обнові буде три бравлери, два будуть, як завжди, за гроші і за кредити, а один буде, може бути безплатний. Це теж моя теорія. Я ще там так не замічав, що ніхто так ще нічого не спалив про це і нічого нема в гуглі від розробників, нічого немає. Я знайшов, показав вам приблизні пости і що я міг їх сказати і свою думку. Надіюсь, я вам допоміг в цьому, і то, що ви можете підтримати цей канал, поставити цей канал лайк, підтримати його. Що, і що, якщо ви поставите лайк, на цьому каналі будуть частіше виходити відео.